Для справжніх художників немає обмежень у виборі засобів. Італійський живописець Джузеппе Арчімбольдо при створенні портретів використовував поєднання фруктів і овочів. Ось і любителі перцю не задовольняються виключно гастрономічним застосуванням цієї рослини. Кущики з плодами різного кольору і незвичайної форми додають яскравих фарб в дизайн ділянки або декорують інтер'єр, підриваючи строкатим феєрверком безогородную міську рутину. Декоративний перець. При слові «перець» зазвичай уявляєш солодкі масивні плоди-світлофори, любовно фаршируються господинями. Їх також пускають на лечо або аджику, є і витягнуті стручки з пекучим смаком. Ці перці купують не на вагу, а поштучно і в городі ростять в гордому самоті, щоб солодкі родичі ненароком не перейняли їх гострих ноток. Але є і такий перець, який вирощують з дизайнерськими цілями, виписують з каталогів, ростять в будинку або відводять кращі місця на ділянці. Це багаторічний декоративний чагарниковий перець, і нехай плоди деяких сортів їстівні, вирощують їх більше для настрою і прикраси саду або квартири. Традиція прикрашати будинки і кафе декоративними овочами привернула мою увагу під час подорожі по Греції років 10 тому в Україні, де явно не вистачало води для зрошення. Вирішили проблему дотепно і просто уздовж доріжок, що ведуть в сад. На підвіконнях будинків або поруч із вхідними дверима стояли горщики з декоративними перцями і помідорами, а також пряними травами, м'ятою і базиліком. На ці рослини багато води витрачати було не потрібно. Власний досвід вирощування перців на той час включав тільки культивування гострих криваво-червоних конічних плодів з пекучим смаком, іменованих просто вогник. Загрожують виразкою шлунка, перчики додавалися в маринади і соління, в решту часу прикрашали підвіконня, чекаючи своєї долі, як правило. Кілька плодів щороку я висушувала, щоб потім виростити новий кущ або обміняти на інший сорт. З далекої поїздки я привезла перець дивної форми. Вже вдома з'ясувала, що це сорт дзвіночок. Після нього я зацікавилася сортами чагарникового перцю. Вони не перестають радувати, невибагливі так само, як і колишні вогники, але представлені в розкішному різноманітті кольору і форми плодів і листя. Сорти декоративного перцю, опис і характеристика. Аладдін – середньостиглий сорт чагарникового перцю. Має тривалий термін дозрівання. При вирощуванні у відкритому ґрунті виростає до 50-60 см, утворюючи кущики зі стійким стеблом, плоди розташовуються пучками і спрямовані верхівками вгору. Форма перчинок узкоконусовідна, з глянцевою поверхнею. У міру дозрівання плоди змінюють зелене забарвлення на жовту або червону. Вага їх коливається від 1,5 до 3,4 м. Аладдін – їстівний перець гострим смаком. Кущі не бувають великими, якщо культивувати сорт в кімнатних умовах на одній рослині може зав'язатися до 16 перчиком, що залучають погляд своєю яскравим забарвленням. Перець бабине літо ранньостиглий.
Цей сорт також характеризується тривалим плодоношенням, формує розлогі кущі зі стійким штамбом висотою 20-35 см. Його вирощують у відкритому ґрунті, теплицях і як кімнатну культуру, прикрашаючи балкони і тераси невеликі, сильно облистнені кущики і так дуже декоративні, але забавні дрібні округлі плоди надають їм особливу чарівність. Вага перчиком приблизно 5 м, залежно від ступеня зрілості колір плодів змінюється від світло-зеленого до темно-червоного. Вони володіють вираженим ароматом і гострим смаком, використовуються в їжу свіжими і для отримання пікантного порошку. Округлі перці гарні також для консервації. Приємна особливість сорту бабине літо – тіньовитривалість. Один такий кущ може давати до 1 к плодів. Медуза ранньостиглий гібридний перець. Рослини компактні, рясно усипані витягнутими подібно щупальцям перчиками, висота кущів 30-40 см, можна вирощувати в кімнатних умовах і у відкритому ґрунті. Довжина плодів 5-6 см. Одночасно на кущі можуть перебувати кілька десятків перців різного ступеня стиглості, що відрізняються за забарвленням. У стадії біологічної зрілості плоди медузи яскраво червоні, перчики їстівні, пекучого смаку. Деякі джерела вказують, що рослина партенокарпічна, не потребує комах-запилювачів, але вимагає хорошого освітлення. Пікова дама – середньостиглий чагарниковий перець. Залежно від пори дозрівання колір плодів змінюється від фіолетового до темно-червоного, надаючи рослинам похмуро урочистий вигляд. Характеризується дружним дозріванням конічних плодів. Перець пікова дама формує акуратні округлі кущики середньої облиственності висотою 15-20 см, плоди гладкі, з загостреним, що стирчить догори кінчиком. Маса одного перчика приблизно 10 г, м'якоть соковита гостра, володіє пряним ароматом, використовуються в їжу свіжими, консервованими або висушеними в порошок. Рослини вирощують в теплицях, на відкритих балконах або в кімнатних умовах. З кущика можна зібрати до 400 пікантних перчиків. Горобина – сорт з круглими плодами, вага однієї перчинки приблизно 2-3 при діаметрі до 2-5 см, терміни дозрівання середньоранні, за відгуками може плодоносити цілий рік в домашніх умовах. У цього сорту надзвичайно красиві квіти, формою вони вже привабливі, але ніжно-бусковий відтінок по краях пелюсток переходить в фіалковий, надає їм особливий шарм. Незрілі плоди цього перцю фіолетові, стиглі, темно-помаранчеві, вирощують вдома у відкритому ґрунті або теплицях. Плоди прикрасять заготовки і додадуть неабияку частку гостроти. З однієї рослини збирають майже 200 ароматних пекучих перчиків. Перець сальса відноситься до однорічних. Це гібрид першого покоління, тому власне насіння не годиться для розмноження рослини. Кущики висотою всього 15-25 см, листя темно-зелені, досить великі, густо покривають рослину, плодоношення розтягнуте, перчики конічні, гладкі, Стирчить догори загостреним кінчиком. Зустрічаються різновиди з плодами жовтого, оранжевого і червоного кольору. Від сходів до дозрівання персиків проходить близько 3 місяців. Строкаті піки додадуть яскравих фарб в інтер'єр, додадуть гостроти страв і заготівлях можна приготувати також і гірку настоянку для поліпшення апетиту. Салют – середньостиглий високоврожайний сорт, що характеризується дружним дозріванням плодів, утворює округлі кущі середньої розлогості з густим яскраво-зеленим листям. Висота рослин 20-30 см, форма плодів конусоподібна, з загостреним, що стирчить догори кінчиком. Поверхня перчиком гладка, колір їх в стадії технічної стиглості темно-зелений. При повному дозріванні перці набувають світло-оранжеве забарвлення, плоди важать приблизно 6 їстівні, володіють гострим смаком і вираженим ароматом. Особливість сорту – відносна тіньовитривалість і стійкість до хвороб, збирають 300-400 плодів з кожного кущика. Варто особливо зупинитися на осі ряболистого перцю шу. Ця вишукана рослина призначена для справжніх естетів. Шу – однорічний перець висотою 15-25, який виглядає розкішно навіть без плодів, компактні округлі кущики густо покриті строкатим кремово-зеленим листям. Довжина стручків 4-5 см. У міру дозрівання вони проходять відтінки зеленого, молочно-жовтого кольору, а в стадії повної зрілості червоні, щоб продовжити життя рослини і заощадити на покупці рідкісних насіння. Деякі городники радять після збору врожаю черенковати його. Декоративний перець у відкритому ґрунті, посаджений на грядку або в вазони, декоративний перець буде прикрашати сад до глибокої осені, як посадити насіння і виростити розсаду. Перш ніж приступати до посадки, потрібно визначити оптимальні терміни для кожного сорту. Ранні перці садять з листопада по грудень, середньостиглі або літні сорти висаджують в лютому-березні. Ґрунт для перцю краще приготувати самим. До звичайного живильного ґрунту рекомендується додати торф і вермикуліт для дренажу в співвідношенні 2:2:1. Вермикуліт хороший ще тим, що насичує ґрунт корисними мінеральними сполуками, а також легко поглинає надлишки води, щоб при необхідності віддавати її ґрунті. Перед посадкою насіння зазвичай замочують у воді або стимуляторі росту, щоб прискорити проростання. Посадку проводять таким чином. В тару з підготовленим ґрунтом висаджують проклюнулися насіння по 1-2, зверху їх покривають ґрунтом на 1-5 і проливають розчином фітоспорін. Для створення парникового ефекту контейнери накривають кришкою або непроникною плівкою і залишають в теплому місці до проростання сіянців. Після появи проростків укриття прибирають, тару переносять на освітлене місце, а з формуванням 2-3 справжніх листочків перці пікірують і пересаджують в окремий посуд. Перед цим рослини підгодовують мінеральними або органічними добривами.
На 10 води беруть по 30 суперфосфату і сірчанокислого калію, додають 10 аміачної селітри, 100 живих дріжджів і 125 цукру розчиняють в 3 води. Після закінчення процесу бродіння 15-20 мл отриманого розчину розводять в літрі води. Думки щодо поливу рослин перед пікіровкою різняться. Деякі городники, навпаки, не поливають заздалегідь, але всі одностайні в тому, що сіянці після пікіровки не можна виставляти відразу на сонці, та й пікірувати краще вранці або ввечері. Ця процедура травматична для ніжної кореневої системи рослин, тому не рекомендується її проводити в більш пізні терміни. Коли перці підростуть в фазі 6-12 листків, їх пересаджують на грядку, а якщо передбачається подальше вирощування в кімнатних умовах, поміщають в постійні горщики об'ємом 2-5 л. Розмір тари залежить від передбачуваних габаритів рослини. Роблять це делікатно, щоб не пошкодити ґрунтовий кому. Для зменшення стресу деякі джерела радять попередньо обробляти кущики розчинами епін-екстра або циркону. При культивуванні перців у відкритому ґрунті рослини висаджують у вазони або на грядку не раніше середини травня, щоб уникнути заморозків. Як доглядати? При дотриманні необхідних умов догляд за цією культурою необтяжливий. Потреба сорту в освітленості вказується на упаковці. При посадці у відкритий ґрунт слід дотримуватися необхідні проміжки між саджанцями, зазначені в описах на упаковці насіння. Так як для різних сортів вони розрізняються, не слід перезволожувати ґрунт, досить полити перці 2 рази в тиждень під час формування зав'язі. А коли з'являться плоди, полив потрібно скоротити до одного разу, воду вносять вранці або ввечері під корінь. Комфортна температура води для перців 20-28. Рекомендується приблизно один раз на місяць підгодовувати рослини. На початку вегетації роблять акцент на азотні добрива, аміачна або азотна селітра, сечовина. Наприклад, при першій підгодівлі на 10 води додають 20-25 азотистих сполук і по 30 фосфорних і калійних, під час і після цвітіння дають більше фосфорних і калійних добрив суперфосфат, сірчанокислий калій. Наприклад, всього 5-10 сечовини і по 40 суперфосфату і сірчанокислого калію на 10 води. Всі перці люблять золу, тому в посадкову лунку додають приблизно склянку золи, а протягом літа підсипають її ще 2-3 рази під корінь. До розпушування потрібно підходити обережно. Дуже легко травмувати ніжні корінці рослин, краще використовувати солому або свіжоскошену траву в якості мульчі, це захистить коріння від перегрівання, позбавить від надмірного випаровування вологи і збереже ґрунт пухкої. Вирощування декоративного перцю в домашніх умовах. У кімнатних умовах краще ростити сорти, які не потребують запилені комахами, самозапильні або партенокарпічні. Насіння можна садити і в кінці зими або навесні, як для грядки.
І влітку, якщо планується урожай в кінці осені. Партенокарпія – різновид партеногенезу, безстатевого розмноження. Це спосіб запліднення без запилення, при якому утворюються плоди, позбавлені насіння. Сам процес вирощування перців не вимагає великих зусиль. Поливають їх у міру підсихання ґрунтового кома 2-3 рази в тиждень. Вода повинна бути відстояною, мати кімнатну температуру. Якщо в приміщенні занадто тепло і сухо, можна поставити поруч з горщиками миски з водою. Оприскування повітря також сприятливо позначається на розвитку перців. У періоді спокою полив зменшують і урежають, а під час інтенсивного цвітіння і освіти зав'язі частішають. Для підгодівлі кімнатних перців використовують готові рідкі склади типу біогумус, богатир, стравень. Можна приготувати підгодівлю самим з харчових відходів. Лушпиння від 3-4 цибулин заливають 1 л теплої води і залишають настоюватися 2-3 дні, зціджують, розводять 1-1 і вносять під корінь. Цей розчин володіє поживними і дезінфікуючими властивостями. Дрібно стовчену яєчну шкаралупу, звільнену від внутрішньої плівки, додають в ґрунт 1 чайна ложка на 1 ґрунтової суміші. Шкаралупа – джерело кальцію, нарізану і висушену шкірку банана використовують в якості мульчі. До того ж вона збагачує ґрунт калієм. Деякі господині зберігають кавову гущу або залишки випитого чаю, щоб використовувати їх як добриво. Всі підгодівлі вносять під корінь, уникаючи попадання крапель на листя рослин. Влітку бажано виставити горщики на балкон. Рослини потрібно забезпечити свіжим повітрям, але уникати протягів. Кімнатні перці прийнято обрізати, щоб зберегти компактну форму, стимулювати зростання нових пагонів і листочків. Гілочки вкорочують на третину або половину початкової довжини. Рекомендується це робити після збору врожаю мініатюрних плодів. Взимку при нестачі природного освітлення слід додатково підсвічувати рослини. Відкликання, а ось те, що росте у мене, один. Бабине літо. До цього цвів, а все, що відцвіло, справно обсипалося, але раптом одумався і видав досить багато круглих плодів. 2. Кармен. Зацвів найперший, дав плоди найперший, але, випустивши 4 перчинки, заспокоївся на цьому і пішов у пустоцвіт. Більше, напевно, цвісти не буде, немає ні бутонів, ні місця для них. 3. Пікова дама і дракоша 1. Зацвіли, посипалися, але потім все ж видали по одній перчинці кожен, цвітуть, є бутони і надія, що виросте щось ще. Про дракошу 1 говорили. Гібридний сорт з рясним плодоношенням, стійкий до шкідників і посухи. 4. Недекоративні, неквітучі перці, перший невідомого виду, куплений на ринку у вигляді довгого червоного стручка.
Термоядерний за своєю суттю не цвіте, але, можливо, збирається. Дрібні бутончики вже помітні. Другий перець лопуховий болгарський, куплений у вигляді потужної жовтої перчини. Друга спроба виростити болгарський, його старший брат застряг на стадії сім'ядольних листя і пожовтів. Ось такі справи. Іван Долінінг, Форюм Фловерюшов Треат 389957. Хочу поділитися своїм, поки небагатим досвідом вирощування декоративних перчиків. Рослини ці зовсім невибагливі, різноманітні за формою і кольором листя і плодів, є дуже компактні сорти, а є досить великі. Мій перший декоративний перець називався медуза, дуже компактний і рясно плодоносний, здатний жити на підвіконні не один рік, має не дуже виражені періоди спокою, правда, мені більше подобається сіяти їх заново, отримуючи молоді рослини. Чим менше горщик, тим менше буде кущик. Шмісхт, 01 Адмскс 80 Агюскркс 1 Аївєв Топіц в 321 329. Я припускала, що зійдуть далеко не всі насіння, а зійшли майже всі. Викинути мені шкода, а знайомі не хочуть забирати, ось і буду садити по два в горщик. Купила горщики на 2-5 літра. Це що стосується Аладдіна і дзьоба сокола. А помаранчеве диво вже великий, зростає один в горщику. Ось з приводу нього хотіла запитати. У нього з'явилося якась шалена кількість бутонів, штук 4-0, і неймовірна кількість листя. Вони закривали бутони, штук 50 листя я обірвала, залишилося і так багато, частина бутонів засихає і опадає, це так і повинно бути, тому що їх дуже багато або щось не так в догляді. Стоїть на східному підвіконні, поливаю і оприскую регулярно. Декоративні перці повинні бути усипані плодами, в цьому і є їх принадність. Тому годуєте мінімум раз на тиждень. Я б вибрав підгодівлю з переважанням калію. Нині користуюся агріколою для декоративно цвітущих. Растюхи задоволені. Ще подивіться, чи достатній обсяг горщика. Якщо доводиться щодня поливати, значить пора пересадити в більший обсяг. Листя я б не став обривати, бутони, а потім і плоди. Самі проб'ються крізь зелену масу листя, адже листя – це теж харчування для рослин тільки через фотосинтез. І нехай вас не дивує кількість квітів, зовсім скоро він пустить бічні пагони, які теж будуть усипані бутонами. Це нормально, на ті 4 ахтс. Форюмгою серю 3 90665 ПД 27 перець чагарниковий бабине літо для початківців перцеводов, переваги. Схожість, невибагливість, можна вирощувати на підвіконні, недоліки, дрібні плоди.
Цвітіння було поодинокими бутонами, плоди кругленькі, світло-зелені, при дозріванні червоніли ягідки дрібні. В їжу не вживала, тому про ступінь пекучості нічого сказати не можу, можливо, якби обсяг горщика був більше, кущики виросли б більш потужними і набрали б більше плодів, оскільки у мене росло відразу багато різних декоративних перчиком. Цей сорт не здався мені особливо цікавим. Повторно вирощувати його поки не буду. Окс, Флорахт. Оцовікцом ревів 4356990. Вирощування декоративних перців – необтяжливе заняття, посильне і недосвідченому садівникові, зате скільки задоволення обіцяє. Смарагдові кущики з неймовірними плодами створюють настрій свята.